Доброго ранку. Виходь, Дуся. Я вже поснідала, мама ще ніяк не дойде. Дуська не хоче, просто не хоче. А я встала вранці, взяла балон краски отой же золотої. Думаю, на вінок покрашу, у мене тут три шишки я знайшла. Ось, бачите, дивіться. Так я їх пофарбувала в золотистий колір, а балон же ж там засохне. Так я вирішила, думаю, побризкаю я на мангал. А мангал сухий, ось бачите, як оце ось залізо, дивіться, сухе. А воно така погода, що краска вся он стікається. Але нічого, щось залишиться. Так гарно було. <laughs> Отож така краска. Не знаю, коли ті шишки, та їх на батарею покладу на папір, щоб висохли. А що ти страдаєш? Ні, я тобі насипала кашу і паштет, ти не хочеш, ти хочеш тільки м'ясо на кістці. Такого не буває. Бачите, де гарно так бризкала, але все одно там дуже зелене, а тут таке руде стало. Я за оцей мох. Взагалі дуже багато моху, тому що у нас оця зелена трава, ми її скосили. Його ж треба скосити і зразу перекопати. А ми його скосили, воно, бачите, як дало, що в нас дуже мокра ця. Ну нічого. Цікаво, тут посажу в цьому році, не знаю, огірки, мабуть, на таку штуку Саня мені зробить. Які тут огірки будуть. Тут земля, 15 років нічого не сажалося, дерево було. Іди кушай. Іди, бо я зараз приберу й до вечора, Дуся. Ти ж знаєш. Поставила цей бак сюди в душ. Кажу, зачем ти це поставила? Що він не мочився. Кажу, він пластиковий. На що ти його сюди поставила? Ну, поставила, хай стоїть. А ось стіл. А тебе щось вода стоїть, значить воно тут нерівно. Чи стіл нерівно стоїть, чи вигнуте. Весною пофарбувала. Весною чи ні? Чи тою весною? Боже, так швидко час іде, що не співаєш думати, коли воно і що воно. Капусту винесла сюди, на вулицю, тому що вона там уже підкисає. Моркви було мало, це капусту я робила на кілограм капусти, вона така соковита, столова ложка з великою гіркою солі. Перемішала трішки, в банку забила і тут у мене 1,5 кілограма капусти було, значить, у мене було з гіркою половина така гарна солі, і додала сюди 1 столову ложку горілки. Коли додати горілку, ніколи в житті капуста не буде така соплива. Ніколи. Вона в мене і так не бува соплива, але я все експериментую, да експериментую. Бачите, не хоче. Не хоче один паштет. Ото один паштет не хоче. А я <clears throat> мед у мене в баночці залишився. Так я його поставила в гарячу воду, щоб не варити, я просто в гарячу воду і Ну, щоб використати, що ж банка стоїть, якби стояти. А зараз візьму, у нас тепер отут, це у нас холодильник. Тому що тут холодніше, ніж в холодильнику. І вже мама вчора <laughs> знайшла якусь цю, каже, надо решетку ось знайшла, каже, ще треба сюди вставити. Накриваємо ми його так і все. Наш це вже Саня кран зніме, це ще вона рано положила. І накриваємо на зиму. Це у нас вже законсервовано. Зараз я секундочку візьму цей десерт. Саньки подобається і так, а мені воно трішки не солодке. Бачите, що на столі? Фонарик. Фонарик замовила на Тему великий, тому що мамі вже малий не треба, вже дайте великий. Хорошо, на тобі наш великий забрала. Кажу, користуйся ним. А ось дивіться, насипала, немає. Ти мені багато не сип. Це ж не багато, це зовсім мало. І чай, вона зараз вже переходить від цукру з цукерочкою. Ну і десерт, я ще чай не пила. Оце ми так поснідали. Саня у нас снідає сам. Я йому кажу, оте те возьми. Ну, сьогодні всю ніч горіла свічечка у Дімуші отця. Дякую тобі, Вітя. Дуже гарна. І зараз я вам покажу. Ви бачите, що на мої руки, подивіться. Що ви бачите? Ну, так. І на руки, і... Так, ви не бачите вже декілька днів моєї отієї замученої синьої кофти. Її нема. І вже не буде. Ось вона. <laughs> Ось вона, і подивіться, що тут залишилося з неї. Ось. Мама навіть всі оці шнури, це вона нарізала, усі шви, всі капюшони, рукава, все пішло. Оце отакий кружечок. Отакий кружечок вийшов, манесенький. З кофти не вийшов такий підгузничок, як оце ось. Ото де таке, я кажу, мам, бери, ріж. Вона вже бачила, що там тільки що хороше, це замок. Замок оця блискавка, що застігає, там він хороший. А все остальне там все настільки протерте. Ну, вона така зручна була, така зручна. Ну нічого, тепер буду ходити в цій. Це теж зручно. Так що показала вам. А то забуваю показати і кружки віддамо, а показати забуду. Дусічка, заходь. Дусь, оце купила оцю щітку. Не купляйте, це викинуті гроші, люди добрі, воно не бере, воно низький цей ворс, низький, і воно не чеше. Треба чесати розчос. Куда пішла? Ану бігом додому. Що там тебе? Плющ безпокоє. Ото ми її чешемо, де її розчоски? Отам он висять, вон, бачите, біла перо, і ось висить. Старі свої розчоски. І ми нею чешемо, і воно хорошо дуже вичосує. Пішли, пішли на кухню. Бабушка може соизволить, зараз ж прийти поснідать. Ідем, ідем. А ти можеш на диван лягати, ідем, ідем. Лягай на диван і відпочивай. Угу.
Звичайно, що ці відра, коробку із аерогріля наверх закинемо. І тут вода у нас кругом. Ну, ви розумієте, що без води у нас нема колонки, тому як нема світла, нам потрібна вода. Тому у нас вода. Ото маленьке відеречко Дуська взяла. Дивіться, гордость, гордость. Ти подиви, ти подиви, ти подиви, диви. Їстоньки хоче. Ні, ні, я тобі нічого давати не буду більше, вибач мене. Воно, я відкрила цей пакет, зараз я вам покажу. Оце м'ясо. Тут паштет. Я його відкрила, він пахне так, що брав би й сам їв. А вона ще тут щось кривляється. Давай! Не буде такого, Дуся. Будеш робити так, як кажемо ми. Тому що ти у нас живеш. Поняла? І наші правила, вони повинні тебе стосуватися, як нашої родини. Ми сідаємо їсти, і ти сідаєш. Не хочеш їсти, ніхто не заставляє. Встаєш, і буде попытка номер 2 в обід, коли Саша прийде з роботи. Ні, значить ввечері. Вона ввечері і так танцювала, поки світла не було, дали світло, ми ж прийшли, йдемо їсти. Насипала їй ложку каші і все паштет. І бульйон у мене з курки, щоб трішки було жидке. Розігріваю. Понюхала і все. Да, Дусь? Ну, то сиди там на порозі і чекай у моря погоди. Ти бабусю чекаєш, да? Ти бабусю чекаєш? Ну, чекай, вона теж нагрію, приготую, а вона приходить саме останнє. Це неповага, просто неповага. Я їй вже казала. Ну, нічого. Так, я сідаю пити чай, тому що я вже вимила сковорідку, доїли ми макарони. Помила посуд, тарілочка і чашка поки Саші осталися, бо він пішов сьогодні без світла. Так що, і щось будемо планувати готувати на друге. У нас борщ є. Ти будеш борщ їсти в обід чи ні? Борщ, хочеш борща? Де? Ну, хоче, ну тільки що не може сказати. Подивіться на цей ротик. Ну, подиви на цей ротик. Все моя яєчка. Алла бреше, але все равно якусь вкуснятинку сюне. Сюмне в лотика вот того маненього. Да. Моя собака, моя Мальсиночка. Мальсина, а сопелька немножко блестит там. Оце ж заказала для шерсті, отам таке є ліки, що собаки, ото, як у неї на хвості. Оце ж бризкаю, може виросте. Не хоче, боїться, тільки бачить, що беру в руки той пульверизатор, все. Воно ж не пече, воно ж не больно, ні. От бздухай, от чого ти туди лізеш? А буває, навіть їмо курицю, туди викидаємо кістки. Вона нюхає, але вона взяти не возьме. То, що вона чи не поніма, чи боїться, не знаю. Дуська, якби ти була в нас з маленького песика, ти б у нас, не знаю, ти б у нас пиріжки пекла, чесно. Я б тебе навчила.
Я тобі кажу. Як у Саші, вона заходить в кабінку, вона стає, вона її купає. То що вона з маленького її дресували, дресували, і вона все знає. Не можна все, значить не можна. А нас Алла каже, не можна, а через 5 минут каже, вже можна. Можна, да, Дусь? Хто там іде? Хто там? На кого ти там дивишся? Хто там зараз хтось зайде чи що? О, бачиш? Прийшла втора непослушайка.
Не послушай, ну це ти знаєш, яка я.
Ні.
Я зараз така, яка.
Я вже поїла, не знаю як.
Ну, на здоров'ячко, це я.
Ми поїли, даже і Ес уже поїла наконец-то. А ця ходить, даю чистий паштет отак. Нюхай, нюхай. Диви, даже он положила чистого паштета. Ні, не таке? Ну, ходи, обіжайся. Последня тобі, поки бабушка свої дві тарілки обмиє. Да, нет, на вулицю в холодильник. Все. Думай, думай, давай, думай. Отакі справи. А я сьогодні хочу приготувати, знаєте, що на обід? В аерогрилі. А я вже, мабуть, казала, картопельку зварю в шкурках. Потім отак роздавлю. Туди в мене є вишкварки, я робила із щоки прикопченої з цибулькою. А може ні, а може я цю, як вона називається, кукурудзяна банош приготую. У мене є бринза, в мене є сир. Ні, приготую картоплю, бо в мене сир твердий, отож куплю і лежить, а він уже починає цвісти. То треба його швиденько переробити. Тому сьогодні в нас буде ота картопля, дуже смачна. В аерогрилі. Чик-чик-чик. На раз поїсти, не буду багато робити. <clears throat> Валя Маковоз каже, о, ці вже підсніжники вилазять. А в нас погано вилазять, знаєте, чому я думаю? І проліски. Тому що оця кора і ота фігня, навірно, його заїла. Дивіться, зовсім мало. Кое-кое де. Такі калічні, калічні. Ото там тільки два такі нормальні, а ці погані зовсім. Зовсім погані. <clears throat> Надо буде весною, мабуть, оце мене зараз думка прийшла. Отакої кори мішечок купити і засипати у синулічки там, оце піде рости. Засипать там корою, і буде красота. Боже, чого я раніше не догадалась? Ну нічого, не все зразу зроблю. Треба барбарис трішки підстригти, кругленьким його зробити. Немає настрою нічого робити, чесно, повірте, люди добрі. Не знаю чому, немає зовсім. Саня казав, що треба побризкати. Я кажу, я купила все, побризкай. Бачите, якось порозросталися ті коси. Я кажу, мам, не треба їх, отак розплітаєш, воно тут усе затягло, і вона буде бігати по цим цвіткам. Вони гарно тут розростаються. Спасибо тобі, Віть.
А подивіться, як оця ліщина розрісся кущ. Ви помітили все? Уже ложки, що вона ліпила тут декор, уже нема, вона викинула вже, вже набридли. А мені треба Сашу попросити, щоб він чи може оцей крючочок узяти. Та ні, він, хоча він із цього може зробити. Мені, да, оце з цього ми і зробимо. Загнути 5 сантиметрів і отак тільки на другу сторону, ну, поменше. Я на алею слави повішу ж новорічний букетик. А отут кабаки б і росли, кабаки непогані, бо там земля дуже, ми там туди навоз кидали удобрення на ці дерева, поки піднімуться. Але ж ви ж бачите, вона біжить туди, хоч і лупне. Може, отак щось чимось весною Саня заложе тут і там. Не повністю, там вона любить вологу. А тут посадимо, не знаю. Він скаже, боже, гляньте, що робиться. Це на нас і не схоже, да? Дивіться. Дивіться на це, на цю грязюну, на ці вікна. Ну я їх мить не буду. Я їх мить не буду, вибачте, це ж не можна зимою мить. Хоча я так кажу, можливо, ось трошки день вийдеться та й помию. Ні, як Саша машину буде мить, то ми помиємо це. То не хату, а тільки оце, бо мене це роздражає. Дивіться, як мухи пообкакували. Жах. Не встигаєш мить. Ой, Алла, не дивися на те. Абрикоска. Ви подивіться, скільки оцих гадостей на краєчках, як хворіє, треба пообривати і в смітник викинуть. Вона ж маленька ще, я можу достати. Ні, у нас абрикос не буде, як ото в Білорусі. Ми казали, як так, а отак. Хвороби такі, що абрикос не буде. Абрикоска гарно піднялася. Це ж ми її тільки посадили, дивіться, яка вже. Бачите, яка вже. О, гадость. Ось вона, в кінці. І я ж її так заливала, Саня заливав, і я заливала однопроцентним, коли ото бризкала ті, як вони називаються. Оце персик, абрикоса, це ціла біда. Отак. Воно маленьке, його можна ще обібрати. Все, обібрала. Сьогодні Саша каже, я без піду, як світло буде, помию машину, бо машина, він там всередині порядок навів, а я все, що привозимо, все сюди кидаємо. А ось наша ще з дитинства підставка алюмінієва. Алюмінієва. Вже в прицепі валяється. Боже, Боже. Це ще мама була молода, на неї ставила. Тепер якось він у нього привичка. Куре і кидає сюди. Отак скручує. Кидає в прицеп. Он, подивіться, скільки там всього. Так, і це викинувся, щось бабушка тут мила забула.
А плющ, бачите, як вона гарно його сюди направила. Отут він ось піде. Тут ми зробимо, даже отака сітка, то хорошо буде. І буде він рости. Хоча я хочу таку, отаку міцну, як отам, купити, прольот. Раз і два. І туди плющ. І хай оце все загороде плющем, хай краще буде зелене. А ось подивіться, зараз. Ой, вже впали, Танюха, твої квіти улюблені впали. Зараз я. Ось дивіться, що робиться. Ай-яй-яй-яй-яй. Це треба взяти ножниці, мабуть, пообрізати ці верхушки. Диви, яке хворе. Це персик. Отаке хворюще. Це взагалі я не знаю, що це за біда така. Ну, тут на цій стороні біда у нас від сусіда. Його дерева оці хворі, вони передають нам хвороту. А що ти зробиш? Нічого. Я йому казала, говорю: "Сашунь, давай". Він каже: "Тьотя Алла, я зберу осінь урожай, потім спиляю". Ну, щось урожаїв не було, а сливи ті срані лежать. Досадив мій Саньочок іще ось тут два рядка часнику того, що передавала жіночка. А он коти вже порили. Ой, у нас так вільно, персика нема в цьому році, буде в нас багато огороду. Я хочу в цьому році тут посадити картоплю. Тут і ось сюди аж картоплю. Буду поливати. Ви що, ми ось цього шматочка з малесенького, з оцього, ми зібрали більше, ніж за двором. А за двором посадимо моркву і буряк. Буряк там шикарний, мама, хай підгортає його. Дай Боже здоров'я, щоб дожити ще до той весни. Але планувати все одно треба й казати: "Господі, все в твоїх руках". Вранці встали і кажете: "Господі, допоможи, будь ласка, дякую тобі за те, що ти управляєш моїм життям, що в ситуаціях, яких уже просто не знаю, що робити, знаходиться вихід". Треба так казати. Ну добре, зараз я беру ці шишки, покладу на тряпочку на стареньку, на батарею, щоб вони підсохли.